Сьогодні ми розглянемо цілих два похідних ліжка із серії Military Lux. Це у звичайній та у віп-комплектаціях. Вони стануть чудовою альтернативою короповим ліжкам, але за менші гроші. Головною особливістю цих ліжок є механізм складання-розкладання, за допомогою якого цей процес займає не більше десяти секунд. Достатньо розстібнути ремінь і розкласти ліжко, натиснувши посередині цього ліжка. Все, ліжко готове. Каркас зроблений із труб не круглої, а плоскої форми, що не дає їм можливості згинатися. Для кращого розподілу ваги ліжко має аж десять ніжок, з'єднаними між собою, які не роз'їжджаються від навантаження, а пластикові заглушки запобігають ковзання і потрапляння бруду і вологи всередину труб. Весь каркас пофарбований порошковою фарбою. Доповнює все матрас із щільної тканини Oxford шістсот D з міцними швами. Все це дає можливість комфортного відпочинку дорослій людині вагою до ста тридцяти кілограмів. Для більшої зручності підголовник розташований під кутом, додатково виконуючи роль подушки. Тепер поговоримо про відмінності цих ліжок і почнемо з розмірів. Довжина Military Lux складає сто дев'яносто, а ширина сімдесят сантиметрів. Висота від підлоги тридцять сім сантиметрів. В свою чергу розміри Military Lux VIP складають двісті на вісімдесят сантиметрів і висота від підлоги сорок сім сантиметрів. Також відмінністю цього ліжка це матрас і подушка. Вони утеплені синтепоном ще для більшого комфорту. Товщина матрасу два сантиметри. Також відрізняється товщина стінок труб каркасу. У моделі VIP вони трішечки більше. Ліжко складається за принципом гармошки, має у комплекті чохол з лямкою для зручного транспортування та займає мало місця. Тож, якщо ви звикли з комфортом відпочивати на природі або навіть у своєму подвір'ї, ліжка серії Military Lux стануть вам у нагоді. На цьому все. На все добре.